Привіт всім! З вами сімейне фермерське господарство «Золото Карпат». За минулий рік в Україні закордонними сортами посаджено понад сто гектарів обліпихових садів. У Європі та світі вже давно люди зрозуміли цінність даної культури. Українські фермери також активно збільшують площі обліпихових садів, використовуючи саджанці європейської селекції. Цього року, спілкуючись з іншими фермерами, у яких вже росте обліпиха європейської селекції, виникла проблема районування. Ми обговорювали і визначили, які проблеми впливають на ріст та розвиток цих сортів в Україні. Порівнюючи усі свої сорти в дослідній ділянці, я зробив висновок, що сорти української селекції показують себе з дуже хорошої сторони. А саме, стійкістю до наших кліматичних умов, посух та повеней, високою стійкістю до шкідників та стабільним врожаєм. Тому поставив собі за мету віднайти ще втрачені або забуті українські сорти обліпихи. Мене цікавлять сорти з різних куточків нашої країни. Хочу познайомитися з вашими сортами обліпихи, тому пропоную вас її купити або обміняти на будь-який сорт із моєї великої колекції. Якщо вас зацікавила моя пропозиція, прошу телефонувати або писати у Viber, прикріплений внизу під відео. Друзі, дякую за увагу, за те, що переглядаєте усі мої відео та проявляєте активність. Чекайте нову рубрику в YouTube «Обліпиха нашої України». Разом ми сила, слава Україні!